Початок плодоношення полуниці. На жаль, в цьому році в зв'язку з погодними умовами відбулася значна втрата врожаю, але тим не менш, подивіться на цю красу. Дочекали, дочекали, зав'язь непогана. дві, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять штук на одному саджанці. Подивіться, яка краса. Ще цвіте, так що все буде. Все буде, все ще попереду. Надіємося на гарний врожай наступного року, але без полуниці не залишимося. Все буде добре і все буде Україна. Все буде добре. Так, сорти різні. Замовляйте. Полуничка гарна. Дивіться, величина. У мене досить немалі руки. Яка красива. Яка красива. А ось яка. Ще не дозрівша, правда, але ж величина. Гляньте. Дуже гарна полуничка. По п'ятнадцять є зав'язі на кущі. Так що